Сьогодні 5 грудня 2024 рік. Північна частина Синього озера. Я бачу, що працює один екскаватор з короткою рукою. Він загружає отвал ґрунту вантажівки, розчищаючи берегову лінію. Роботи тривають далі по розчищенню і поглибленню Синього озера. Я стою напроти з'єднувальної протоки, яка з'єднує південну і північну частину Синього озера. Зараз тут засипано отвалами ґрунту з дна північної частини озера. Ну, скоріш за все, це скоро все приберуть і вивезуть. Перейдуть до наступного етапу розчистки озера. Після поглиблення фарватера будуть розширювати. Ось так виглядає сьогодні Синє озеро.